Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і це будні на ggdrop, і ця серія, ну можливо, не називається, але в чому її суть? В тому, що я буду all-in робити, тобто в нас є дванадцять тисяч, і я буду шукати е, кейс за дванадцять тисяч. Ми, наприклад, можемо навіть робити, ой, отаким чином, дивіться, дванадцять тисяч вводимо і будемо робити all-inчик. Так, тут, тут дев'яносто, так, отак от. Давай, дванадцять тисяч. Угу. А що? А, типу ті менше, окей. І да, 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 скоріш за все нема. Нема за дванадцять, прийдеться відкривати за десять. Очищаємо це все. І йдемо, відкриваємо Battle Scarred. Чому саме його, а не Black and White? Тому що Black and White видав нам цю емочку. О! Стоп. Гар... За двадцять п'ять? вісімнадцять тисяч. Ми зараз, якщо що, у нас є двадцять ка, і нам прийдеться олинити цей кейсик. Але дорозповім історію, я в, в минулій серії, хто не бачив, жорстко злив і камбекнув до цього кейсу, і випала отака от емочка за одинадцять тисяч. До речі, могло бути гірше, так що я не розстраюсь. М-м, ну, точніше, як не розстраюсь, я навпаки радію, що вона випала, і в нас тепер є двадцять тисяч. Але ця серія називається All In, тому поїхали. Так. Вулкан. Гарна, він є дуже поганої якості просто, будь ласка. два чотири, nice. Прийдеться ще раз, да, цей кейс відкривати, бо за двадцять п'ять... А, почекайте. За двадцять п'ять є кейсик. Точніше, є дорожче, ніж за двадцять. Це отакий от ножовий. Але ножовий я дуже не хочу відкривати. Ну, що поробиш, прийдеться. Три... Ой, двадцять три тисячі кейс коштує. Це капець просто. Давай. Будь ласка. Tiger Tooth. Це, це п'ятдесят, якщо що. Це сорок шість. Почекайте. Почекайте мене. сорок вісім тисяч в нас є. Ну, це оли. Почекайте, поки що всі кейси видали в плюс. сорок вісім тисяч. Який кейс? Дивіться, оцей коштує сорок, оцей тридцять дві, тридцять дев'ять. Відповідно, сорок вісім, значить, оцей найближчий кейсик. І прийдеться його відкрити. Давай, поїхали.
Будь ласка, випаде щось мега круте. Це злив, це двадцять сім, якщо не помиль... Це капець. Це просто капець. А що за якість? А, Factory. Угу. Це, звісно, все дуже гарно. Сувенірний. Ми дійшли до сувенірного. Відкриваємо. сто тисяч коштує кейсик, якщо зараз ще щось випаде. Ну, якщо це гарна якість, то він може коштувати і дорого. Це сто тридцять одна тисяча. Це просто капець. Окей, відкриваємо ще раз. Відкриваємо. Нокс, тепер ми злили. Ладно, але нам ще вистачить. шістдесят дев'ять відкриваємо знов за сто. Давай. Знов Нокси, так? Чи Медуза? Ні. Медуза не падає, знов Нокси, сімдесят три, шістдесят тисяч. Ну просто відео вийшло б дуже коротке, якби я на цьому зупинявся, тому покрутимо ще раз. Ем, ну, це, по ідеї, злив. Це п'ятдесят десь. сорок чотири. У нас є п'ятдесят шість тисяч. І ми повернулись до Field Tested. Ну, як це? Як він видав? Це просто капець. Це просто такий капець. Азімов, це по ем пе де погано. Так, це тринадцять тисяч, у нас є тридцять. І ми можемо Golden Knife відкрити за двадцять сім дев'яносто, ой, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Щоб нам випав... Може, може справа? Ну, це погано. Це вісімнадцять тисяч. Отаким чином ми і злили. Ну, те, що відбулось тут, по ідеї, цей калаш, ну, який ми вибили з... Ой, я вже заплутався. Так, от звідси ми вибили. А, оцей калаш, його прикол в тому, що, ну, він не коштує сто тисяч по автобаю Factory New, тому це не ліквід. Але, а, який мені випав е, цей, скажіть, X-Ray? Мені випав X-Ray Minimal Wear. Оце вже, скоріш за все, більший ліквід. Але ми повернулися до двадцяти тисяч і нам... Точно, так? Так. І відкриваємо Well Worn кейсик. Ну, звісно, за сто ка я прям в шоці був. Wildfire гарна якість. Ну, по ідеї, це не окуп, тому що це десятка, десятка. Це... Ой, ми походу... А давайте Black and White. Ой, ми походу це відео зараз закінчиться, тому що... Отак от, сайт дає лише один шанс. Ну, до речі, це десять тисяч десь коштує, вісім дев'ятсот. В нас вистачає знову. А давайте відкриємо Battle Scarred і, можливо, виловимо щось дуже і дуже пога... А як? А, от ем пе дев'ять. У мене пита... мене питання більше, от дивіться, ем пе дев'ять.
шість тисяч максимально. Ну, типу, ладно, шість тисяч, окей. Але е, друге за місцем йде Minimal Wear StatTrak, яке коштує дві тисячі. Ну, якщо що. Просто дві тисячі, на секундочку. Продаємо. дев'ять чотириста нам не вистачає на кейс за десятку, тому відкриємо просто green кейсик. Як, як нас буде зливати? Цікаво, можливо, навіть зараз камбекне. Emerald Web я навіть не розраховував чомусь. три дев'ятсот. Так, all-in продовжується наш, який є за, ну, за чотири п'ятсот, якщо я не помиляюсь, немає. Ми, мабуть, зробимо отаким от чином зараз. Просто таким чином продаємо все. І тепер в нас вісім тисяч і відкриваємо. Так, я розумію, що це чіт невеличкий, але, ну, в принципі, Battle Pass, він є Battle Pass. сім сім сім, де сім сім сім? Де сім сім сім? Я не розумію. А, я вже, <laughs> в мене вже голова плавиться трошки, тому... М-м, погано взагалі-то п'ять п'ятсот двадцять два. Відкриваємо Red кейсик. Треба тільки не забувати, що є ще за шість тисяч, тобто, якщо... О, Bloodsport, десять ка, ми повернулись до більш дорогого тепер. Відкриваємо, давайте, Battle Scarred. І... І, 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 Керамбіт, можливо... Ну, це все одно окуп. Це, може, за двадцять п'ять видаш? вісімнадцять. І тому останній шанс даю. Нас двадцять тисяч. Відкриваємо Велворнчик. Давай. двадцять ка. Треба ще про перчаточне, насправді, не забувати. Ніж. Wildfire підзливає нас. десять тисяч. Відкриваємо ще раз Battle Scarred. Просто отаким от швиденьким чином. І, можливо, зараз щось випаде нам за двадцятку? Просто за двадцятку і я пішов. Так, так. Ми можемо ще зробити... Ну, ризик... ризикувати? Мабуть, ні. Хоча, дивіться, давайте ще спробуємо. Продаємо. Відкриваємо велворнчик. Ми могли б, по ідеї, чи не могли? От я думаю, ми могли на живий відкрити чи ні? Вулканчик. Гарно. Може, гарна якість ще? Окей, на цьому ми, мабуть, зупинимось. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.